Ж таки, тобто йдеш вулицею і можна зустріти турка чи ні?
Ні, тут більше арабів більше.
Так ви ж кажете, що 0% їх.
Вообще. Ні, так не турки, а тут араби, вот эти палестинцы.
Добре, стоп, стоп, стоп.
Вот эти.
Добре, ідеш вулицею, скільки європейців, а скільки не європейців? От 200 людей, скільки з них буде європейців, скільки, ну або 100 людей, вам так буде простіше рахувати, бо я бачу, що вам важко. Значить, 100 людей. Значить, в Ньюпорті скільки із них буде європейці, а скільки буде з інших континентів?
Ну, много.
Ну скільки? 90, 85, скільки?
Ну, де-то плюс-минус 50 на 50.
Ось так. Тобто, і ви вважаєте цю державу Бельгією, так?
Ну, так.
А чим тоді вона різниця від якогось такого, від Афганістану? Ну, якщо брати склад населення.
Не, ну, видишь, тут вообще, тут много вот этих палестинцев,
Ну так. Ну так я ж кажу, що якщо їх багато,
араби, вот эти, вони всі.
палестинці — це і є араби. Арабських держав є 22 штуки в світі, плюс Палестина. Хтось її визнає, хтось не визнає, але просто щоб вам було відомо.